Чому радіє Марія? Давайте подивимося тут уважно. Вона радіє не тільки тому, що Бог дав е, свою благодать для неї і зглянувся на її смиріння, також Бог е, тішить її. Вона радіє тому, що Господь зробив велику справу своєю рукою і розсіяв гордих у думках сердець їхніх. І що Господь скинув сильних з престолу та підняв принижених. Це тільки Бог може зробити. Що Господь голодних нагодував благами, а заможних відіслав ні з чим. І от що я маю сказати, друзі. Нема нічого поганого в тому, коли ми радіємо падінню нечестивих людей. Нічого поганого в цьому нема. Це не значить, що ми погані люди. Це значить, що ми люди, що ми справжні. І коли ми чуємо якісь новини, і ми такі, о, я надягаю, як один журналіст сказав, я надягаю біле пальто, я вище цього всього, я не буду радіти. Ну, окей, будь духовнішим за самого Бога. Ми читаємо тут справжню радість. І цікаво.